Як правильно спланувати ремонт будинку? Який для цього визначити бюджет? Як контролювати процес ремонту? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки Біопласт, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ви вирішили оновити свій будинок і не знаєте, з чого почати, то це відео саме для вас. Сьогодні я дам вам 5 порад, як правильно спланувати ремонт будинку, щоб результат перевершив усі очікування і зайвий раз не турбував вашу кишеню. Давайте починати. Отже, перший крок – це визначення цілей і бюджету. Подумайте, що саме ви хочете змінити у своєму домі. Нова кухня, сучасна ванна кімната або, можливо, повне перепланування. Запишіть усі ваші побажання і оцініть, скільки ви готові витратити на ремонт. Важливо врахувати не тільки вартість матеріалів, а й роботу фахівців. Складіть список пріоритетів. Це допоможе вам зосередитися на найважливіших завданнях і не вийти за рамки бюджету. Наступний крок – це пошук натхнення і створення проєкту. Інтернет сповнений ідей, тож сміливо шукайте те, що вам до душі. Створіть мудборд – дошку із зображеннями, які надихають вас. Це допоможе візуалізувати вам майбутній інтер'єр і легше пояснити свої ідеї дизайнеру або будівельникам. Не бійтеся експериментувати, але намагайтеся зберігати загальний стиль і концепцію. Тепер настав час вибрати матеріали та меблі. Це один із найзахопливіших етапів, але важливо не загубитись у розмаїтті варіантів. Відвідайте кілька магазинів, порівняйте ціни та якість. Пам'ятайте, що хороші матеріали – це інвестиція в довговічність і комфорт вашого будинку. Тому обов'язково відвідайте сайт торгової марки «Біопласт», де ви зможете обрати найкращі оздоблювальні матеріали для ваших стін. А професійні консультанти допоможуть розрахувати точну кількість необхідних матеріалів без залишків. Також не забувайте про дрібниці. Ручки для дверей, світильники, текстиль – усе це створить затишок і завершеність інтер'єру. Четвертий крок – пошук надійних підрядників і складання графіка робіт. Ремонт – це справа не одного дня, тому важливо чітко розпланувати всі етапи. Поговоріть із кількома фахівцями, дізнайтесь їхні умови та розцінки. Укладіть договір, в якому будуть прописані всі важливі моменти – терміни, вартість, обсяг робіт. Складіть детальний графік, щоб знати, коли і які роботи будуть виконуватися. Це допоможе уникнути затримок і неприємних сюрпризів.
Протягом усього ремонту важливо контролювати процес і за необхідності вносити коригування. Навіть найретельніше продуманий план може потребувати змін. Регулярно відвідуйте будівництво. Перевіряйте якість виконаних робіт і відповідність проекту. Не соромтеся обговорювати з підрядниками будь-які питання і зміни. Будьте готові до того, що деякі етапи можуть зайняти більше часу, ніж ви планували. Головне – не втрачати терпіння і рухатися до своєї мети. Ось і все, друзі. Дотримуючись цих кроків, ви зможете спланувати ремонт вашого будинку і уникнути багатьох проблем. Сподіваємося, наш посібник був корисним для вас. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!